Ну, я слухала дуже, дуже дивні речі. А з іншого боку, якщо вона відіграє цей образ, і якщо вона настільки правдоподібно в- втілює оцей от образ е, недалекої білявки і буде далі продовжувати Україну представляти успішно через цей образ, тому що Трампу таке нравиться, то я навіть не проти. Ну я просто <laughs> кришувала тупо все інтерв'ю. Реально. Я очікувала там побачити якийсь інтелект, а побачила, ну, давайте послухаємо. Просто от мені хотілося цю кринжу з вами розділити. У мене немає претензій з приводу того, що Ольга Стефанішина не читає художні книжки, тому що, ну, насправді їй не зле було б там про дипломатію, про Штати, про культуру Штатів, про перемовини, про оце, оце все, все, все там, якісь там, я не знаю, глибші теми, там, якийсь ноу-поп, там все. А, можливо, вона не читає художні книжки, я не знаю, але, ну, давайте от просто дізнаємося зараз, чому ми унікальна нація. Відповідь про унікальну націю. Ми, ви не повірите, унікальні.
Ну, перше, е, українці мудрий народ, і е,
Ну, тобто, ну, вибачте, я прям, я прям приготуюся, тому що зараз будуть нам розповідати, які ми розумні, який ми мудрий народ. Но ви навіть не повірите, чому. Через що? Що Ольгу Стефанішину змусило прийти до цього висновку? Це дуже глибоко. Дуже.
Ну, перше, е, українці мудрий народ, і е, я це багато писала, я не скажу що зараз нічого унікального, я це писала в е, своїх е, с- м, соціальних мережах. Е, Ми сильно недооцінюємо е, один е, факт. Ну, мені здається, ми, можливо, можливо, до речі, ми сильно високо це оцінюємо.
Мгм.
Отже, українці мудрий народ, але ми досить один факт недооцінюємо. Давайте спробуємо вдогадатися, про який факт іде мова. Що свідчить про те, що ми мудрий народ і що у нас є якась суперсила? Друзі, так глибоко. Ні, якщо таким же чином буде спілкування з Трампом відбуватися, я тільки за, тому що це реально найкраща стратегія.
<laughs> З нами кожного дня говорить президент.
<laughs>
Ну, тобто,
Ну, перше, е, українці мудрий народ.
і через буквально десять секунд ми мудрий народ, тому що ми недооцінюємо той факт, що...
<laughs> З нами кожного дня говорить президент.
Ми, ми знаємо все, що відбувається. Ну, <laughs> реально. Ми знаємо, куди він їде, з чим він їде, з ким він буде зустрічатись, яка у нас позиція, як відбулись переговори, з ким, з чим він повертається. Розумієте? Це <laughs> настільки важлива, важлива річ.
<laughs> Ну, ви просто, ну ви зрозуміли. І ви знаєте, а все інтерв'ю таке. Ну от, ні, я вибрала, звичайно, свій улюблений уривок, тому що коли я почула, що ми там тридцять хвилин, я мучила, я така думаю, ну що ж там, ну, типу, я просто слухала все інтерв'ю, мені було цікаво, я не знала, що запитання про книжку останнє. Ну, коли оце було «ми, українці, мудрий народ, тому що з нами кожен день говорить президент, і ми все з перших вуст від нього знаємо, і ми найбільш поінформовані в світі люди, тому що у нас такий унікальний президент, і ми так недооцінюємо цей факт».
І тому, в принципі, все, що відбувається в житті нашої країни, це абсолютно інша реальність.
Ну, реально, ребята, ну, ви просто, ви просто вслухайтесь в цей текст. Це ж просто е, генератор яких е, рандомних фраз. Ми мудрий народ, ми недооцінюємо факт, з нами говорить президент, тому ми живемо в абсолютно іншій реальності. Чому люди пристали до того, що вона не читає книжки? Ну це що, не ясно було, що вона не читає книжки? Чи навпаки, навпаки, вона їх читає, але дуже гарно показує, що не читає. Ну насправді, я не виключаю цю, цю історію, що насправді вона дуже добре читає книжки, але вона їде в Штати. А в Штатах треба заходити через іншу стратегію. І ми будемо розповідати, що ми унікальні, що з нами кожен день президент.
І тому, в принципі, все, що відбувається в житті нашої країни, це абсолютно інша реальність. Не може нічого відбутись просто так. От, там не, не може, країна вже настільки обросла інституціями, процесами, громадянським суспільством, вільними медіа, взагалі свободою, що не може бути в країні ситуації якогось там Азірова, умовно кажучи, да, що може бути прийнято якесь одне рішення і воно зміниться.
Коротше, я послухала це, ну, я реально послухала всі сорок хвилин. Я е, насолодилась. Просто насолодилась. Ну, по-перше, ми мудрий нарід, які треба ще доказательства, довідка тепер є. По-друге, ми унікальні. По-третє, з нами кожен день розмовляє президент, і ми все знаємо. По-четверте, ми унікальні.
Кожен українець сьогодні прямо, прямо має інформацію і розуміє, що відбувається в країні від президента своєї країни. Це унікальна абсолютна історія. І, і І президент так само завжди е, дослухається. Ну, це показують різні події, не будемо і сумні, і добрі згадувати. Та? І це дає суспільству відчуття, те, що ми діємо як єдиний організм, попри те, що ми, як нормальні українці, завжди між собою сваримося і, і чимось незадоволені.
Ну, ми дуже емоційний народ. Емоційний народ, у нас є підстави для емоційності.
Та, та, тобто це я абсолютно це сприймаю <laughs> нормально.
Обличчя Жадана не показували, <laughs> коли вона відповідала на ці запитання. Але, ви знаєте, я дивилася на це все дуже, дуже все красиво, дуже гарно, все, відповідь гарна, і думала, кого мені це нагадує? Друзі, кого ж мені це нагадує? Зараз ви зрозумієте. Ви, ви, вам, вам це теж нагадує.
Why women are underestimated and why that's a big mistake. Society often sees women as fragile, too emotional, or not tough enough to lead. It's an outdated stereotype that assumes we're delicate flowers who can't handle the heat. Wrong. Look at Serena Williams, twenty-three Grand Slam titles, dominating tennis while being a mom. Or Marie Curie, who won two Nobel Prizes for groundbreaking science in a male-dominated world.
Юлія Мендель, розумієте? Жінок зараз дуже часто, вона на це в сімдесятих роках записувала, чи що, я не можу. Жінкам треба доводити, що вони не квіточки, суспільство недооцінює. Де суспільство недооцінює? Ну, є стільки жінок, які вже давно, ну, вона Марі Кюрі е, пропонує як, е, <laughs> як приклад, ну, не дарма, тому що там буде продовження. Спеціально не, дав, не даю переклад, там неважливо. Я вам сказала, жінок, чому жін... А, головне перший кадр, зверніть увагу, чому жінок зараз недооцінюють?
Why women are underestimated and why that's a big mistake. Society often sees women as fragile, too emotional, or not tough enough to lead.
Давайте ще раз, перший кадр, перший кадр.
Why
Ой, мамочки, мені ж захотілося рівніше сісти. Чому жінок недооцінюють? Зараз я вам розкажу про успішний успіх. І взагалі,
And don't forget Indra Nooyi, who led PepsiCo as C E O with bold vision and strength. These women prove we are fierce, resilient, and unstoppable. Underestimate us, you're missing out on our power. Let's keep shattering those stereotypes.
ви хотіли бавовну? У Юлії Мендель в руках електрична запальничка для плити. Зараз ми порушимо ваші всі стереотипи і покажемо, що жінки то є сила.
And don't forget Indra Nooyi, who led PepsiCo as C E O with bold vision and strength. These women prove we are fierce, resilient, and unstoppable. Underestimate us, you're missing out on our power. Let's keep shattering those stereotypes.
Все. Це тепер мій улюблений інстаграм. Я тепер буду за Юлією Мендель слідкувати дуже сильно.